Що уявляла, коли летіла вперше в Єгипет?
Ем, піраміди, море, корали і all-inclusive.
Що здивувало найбільше?
Е, Напевно, це острів Парадайз. Він знаходиться в Хургаді. Він неймовірно красивий, схожий на Мальдіви.
Було щось, що налякало тебе?
Е, Була, була мурена. Е, Вона була чорна, здорова, довга, з здоровенними зубами, і вона плила на мене. Це було страшно.
Який найяскравіший момент був?
Ем, коли ми запізнилися на літак, <laughs> е, як два турагента е, летіли в Єгипет е, на інспекцію готелів і запізнилися на свій літак. Це було прикольно. <laughs> Але ви завжди приїжджайте за три години до виліту. Обов'язково.
Куди плануєш полетіти в наступний раз?
М, Якщо в Єгипті, то це Ельгуна. Е, Там дуже гарно, це як такі єгипетська Венеція. Пиши нам і розслабся. Ми все сплануємо.